І всім привіт, дорогі підписники мого каналу. Сьогодні ми заходимо в гру Brawl Stars, тому що я хочу апнути сьогодні 29 тисяч кубків. Вибачте, що відео було дуже мало, тому що я трошки хворів, як завжди. Не знаю, що на мене находить. І зараз я апну цих 20 кубків. Ну, просто я настільки сильно хворів, що мій голос був дуже странним, і ви б мене особо не понімали, і було б странно, якби я от таким от голосом говорив. Зараз я виграю дві каточки в одиночному соло. До речі, хочу купити гаджет на Анджело, який пробиває стіни. The next take of enemies. Надіюсь, це воно, бо я не дуже розумію англійську. Ну, я не суп... Просто складна англійська, і так то в мене хороші оцінки по англійській. Так, заходимо в першу катку. Ну, в принципі, не такі складні суперники. Давайте перевіримо, чи це цей гаджет. Да, це цей гаджет, повезло. Просто підходите до цього Леона і впритик його вбивайте. Ну, що можу сказати, я сама акуратна людина в світі, і не треба писати, що я нуб, тому що я сам це знаю. 29 тисяч кубків — це слабко. Ну, дуже слабо. Ну, я зараз іду до 30 тисяч кубків. Я не знаю, може, після 30 тисяч кубків запущу якийсь інший проект. СПІДРАн 30, то есть спідран 40 тисяч кубків, спідран 50 тисяч, а можна взагалі поставити ще більшу, як його ціль, і 60 тисяч. Ну, 60 тисяч — це треба ще 30 апнути, це важко буде трошечки. Ну, якщо я буду кожен день грати і апати по це як його, хоча б по це як його, по. О, лагає. По 2 години, але у мене для цього полюбе не буде шанс, не буде часу. Так, делаємо так. І от. Боже, чого я такий мазіло? Я якийсь дуже розсредоточений сьогодні. Обично я попадаю завжди. Завжди просто. Може, того, що я привик, що вже мутації. Ну, не мутація, а васабі. Знову промахнувся. Пускаємо повну тику в неї. І ще треба наполовину тику, але все одно, навіть на повній тики ми її вбиваємо. Зараз треба.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, все, мені кінець. Треба зайти в якийсь режим там, де є мутації. О, плюс 1000 кубків. Тобто не 1000 кубків, а плюс 1000 монеток. Бо на Анджело це одна із самих імбових. Мабуть, підемо в нокаут. В нокаут підемо, зараз ще суші получимо. Взагалі, суші це імбова. Мені дуже нагадує мутації. Мутації це взагалі імба. Я просто так скучав за мутаціями. Я вже молився, щоб вони зробили це як його, другу частину цих мутацій з Годзіли. Угу, делаем вот так. И пропускаем вот так. Оп. Боже! Боже! Просто я йому повну тику набрав. Він, ні, мабуть, не повна була. Мені здається, що була не повна. Але тут нічого, все одно. Нічого, зараз буду трошки зосередженішим і буду старатися грати, бо делаем дану. Оп. Попали, майже Лолу знесли. І мене, як завжди, в крису Анджело б'є. Ну, все, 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 все. Тепер просто притягніть його і впритик Менді должна його добити з Джекі. Але і головне, щоб він просто не вспів зараз набрати ульту, бо вони зараз просто головне, щоб, ну, Менді просрала ульту, що можу сказати. О, молодець Менді. Мощно було. Зараз все, я стараюсь. Там Анджело. Окей, мінус один. Йдемо. Майже мінус два. Почти мінус один. Так, так, так. Добили, все, ми виграли цю катку. Не знаю, ще скільки там, може вже. Так, подивимось. О, суші. Хоч. Опа! Повезло. Два суші, одне з васабі. Так, ну, фігня. Хот, ну, таке собі. Саме хуже, що може випасти. Хоча насчет Анджело б не сказав. Що це Джин? Super No Home Targets. Що?
Немає перезарядки супера. Зараз перевіримо, зіграємо на ньому одну катку. На Джині я давно не грав. Я досі продовжую. Я посчитав, якщо в мене буде кожен бравлер, і я його апну по 500, там 40 чимось, 40 тисяч чимось кубків. Зараз у вас вилізе на екрані ціна, ну, не ціна, а зараз у вас на екрані вилізе скільки. Подожди, що? А в чому прикол, питання? У нього, наверное, три супера вилітають, чи що? Зараз чекнемо, зараз я наб'ю супер повністю. А ну-ка. Тому він сам нацелюється. Типа я стріляв зовсім в інше місце, він сам нацелюється. Це імба для мене, бо, ну, я, звісно, на кольті офігенно нацелююсь, але на інших персонажів. Ну, і це 29 тисяч кубків залітають на мій аккаунт. Я топ-1 свого клуба. Напоминаю про свій телеграм-канал. Я зараз в ньому мало що пощу, взагалі нічого, крім анонсів відео. Підпишіться на нього, бо, ну, якщо там підпишеться хтось, то я буду випускати, бо відео, бо зараз дуже мало. О, хтось в нашому клубі апнув алмаз. Зараз я якогось челіка кікну, що з нашого клубу. А, ну, звичайно, у нас тут виходять, заходять. Дуже радий, знаєте. У нас 30 плеєрів зараз, вони всі активні, всі просто. Три, ну, майже всі. Ну, так, приймаємо, бо я всіх приймаю. Вам всього тут треба мати 16 тисяч кубків. Тут є взагалі не 16 тисяч кубків. Ладно, тебе залишимо. Хто тут дуже давно не був в сеті? Так, один час, 3 дня, один день, один місяць. Один місяць цей чувак не був в сеті, тому ми його кікаємо. Ще хто тут у нас? Я після відео ще покікаю тут. Ну, зараз всі грають. Бо ми зараз збираємо тіму, щоб завтра вже буде це починатися мега-буфет. Там ми, коротше, будемо фармити, ну ви знаєте. І там, якщо ми хочемо отримати багато чого, то всі, як його.
Винагороди, то мені потрібна з вами допомога різних. Ну, ваша допомога. У нас тут якийсь китаєць зайшов, чи це. Подожди, ні, це корейська. В нас є одне вільне місце. Я ще потім покікаю, може бути більше. От він як називається. One Team 2.0. І запам'ятайте те, що тут опис: "Привіт, клуб ютубера DINO, підписуйтесь на канал". І ось так, якщо що. Трофеї. І все. Дякую за перегляд. Наступне відео буде як можна швидше виходити, бо вже 29 тисяч кубків. Мені залишиться всього одну тисячу апнути, і все буде. Ну, все буде кінець проєкту мого першого на нашому каналі. Це буде легендарно, бо тут буде легендарний стардроп. Я його відкрию на відео, буде в YouTube Shorts це. Тому всім пока, хорошого дня, не грустіть і завжди будьте на позитиві такими, як ви є. Всім пока-пока.